Саме питання фінансування останнього обговорювалося на зустрічі голови облдержадміністрації Володимира Хоменка з керівниками медичної галузі області. За словами начальника профільного управління Галини Василькової, у Фрезеніусі розуміють, що чернігівську проблему мають вирішити в Києві.
На сьогоднішній день Міністерством охорони здоров'я повинна бути розроблена формульний розрахунок, формула, вона розроблена і подана в Мін'юст. Якщо буде затверджена, це буде один, один етап до вирішення проблеми. В подальшому ми повинні написати листа, звернутися до Міністерства економіки і Міністерства фінансів, щоб визначити механізм розрахунків з приватними закладами. На сьогоднішній день такого механізму немає. Міністерство охорони здоров'я буде перевіряти сьогодні і завтра ще Черкаську область, і тоді зроблять аналогічні запроси в Міністерство економіки, Міністерство фінансів щодо шляхів вирішення даної проблеми. Претензій до адміністрації немає. Єдине, що прохання по розрахунку до кінця року винайти кошти, ще збільшити на фінансування по гемодіалізу. Ну, це буде проведено після півріччя, коли будемо переглядати, які кошти в нас залишаються і як ми, яким чином будемо виходити.
Голова облдержадміністрації зазначив, що хворі мають розуміти, їх проблеми будуть вирішені.
Питання надання допомоги на постійному контролі, воно буде надаватися, і що вирішення цього питання буде в найближчий час при його вирішенні і знайденні механізмів для цього вирішення цього питання на рівні центральних органів виконавчої влади. Тому я просив би це питання, щоб було знято, і постійний контакт з людьми, з хворими, з пацієнтами, щоб вони знали, який механізм вирішення цього питання, що це ні в якій мірі не загрожує наданню допомоги їм у їхньому лікуванні.
На зустрічі обговорені питання, пов'язані з роботою госпітальних округів на Чернігівщині. За словами Володимира Хоменка, йдеться не про скорочення, а про оптимізацію системи медичної допомоги, яка має бути більш доступною для жителів області. Також йшлося про забезпечення ліками мешканців сільської місцевості. ФАПи на селі є, а аптек немає, тож де придбати ліки – проблема. Шляхи їх вирішення нині вишукуються.
Ми звернулись в усі інстанції, які займаються нормотворчістю, для того, щоб внесли правку, бо лікувальний профілактичний заклад не є суб'єктом торгівлі. І дійсно там є деякі юридичні непорозуміння. Я думаю, що ці правки зроблять. А на цей час ми запропонували контракт із фельдшером заключити на збереження ліків. А так як по наказу Міністерства охорони здоров'я він має право при наданні медичної допомоги використовувати ліки, які отримує від аптеки по ліцензії аптеки. Аптека абсолютно всі ці ліки, вони оподатковуються, всі ці гроші вони прозорі, ніде ніяких тіньових тут схем не існує. Все, аптека на себе бере всі ці зобов'язання. А фельдшер, звичайно, що при, прийти до хворого, він повинен мати ліки для надання екстреної і Планової медичної допомоги.
Розглянуто питання і по забезпеченню діабетиків інсулінами. За словами Світлани Пасталиці, хворі нині отримують ліки в повному обсязі. Ціни не повинні коливатися до кінця року. Крім того, зараз ідуть перемовини щодо постачання в область інсулінів іноземного виробництва.